Керівник штабу бригади «Азов» Богдан Кротевич подав скаргу у суд на Д Б Р через те, що бюро не порушило справу проти екскомандувача Об'єднаних сил Збройних сил України Юрія Содоля. У своєму телеграмі він написав, що двадцять сьомого червня отримав відповідь від Д Б Р, яке заявило, що лист про Содоля лише додано до справи щодо прориву окупантів у Харківській області. Азовець вважає, що цим Д Б Р порушує закон.
Це значить, що Д Б Р порушує закон і робить це максимально зухвало. Це фактично навмисна бездіяльність, а для себе їхній лист я переклав як «Привіт, Богдане, нам все одно на тебе і на закон України. Живи з цим».
Крім того, він додав, що у його листі йшлося про кількох людей, окрім колишнього командувача Об'єднаних сил, але зараз вони знаходяться на своїх місцях і роблять усе, щоб прикрити свого очільника.
Якщо я десь там зникну в найближчі півроку, або цегла на голову впаде, чи автівка підірветься, то вже будьте люб'язні добитись того, щоб цю справу довели до кінця, а У Пе Це Ем Пе не існувало в Україні. І обов'язково поверніть азовців з полону.
Кротевич також написав, що йому дали зрозуміти, що є вказівка зверху не давати хід цій справі. Бюро наразі не коментувало ці заяви. Я нагадаю, раніше керівник штабу бригади «Азов» Нацгвардії Богдан Кротевич подав заяву у Д Б Р із проханням розслідувати дії генерала Зе Ес У Юрія Содоля. Військові звинувачать його у втраті територій та тисяч життів солдатів. Сам генерал публічно на ці звинувачення не реагував.